Я вже вигадала, що я хочу. Зараз відправлю вам цей листочок з моїм бажанням. Ловіть. І так, піймала. Давайте подивимося, що намалювала Джес. О, це ж торт. Ням-ням-ням. Так, дуже хочу тортик. А, ну що ж, я вже починаю готувати. Так як Джес обожнює ляльок, мені знадобиться Барбі. Ну, яка ж вона гарненька. Так, посади поки що тут, красуня, а я займуся тортом. Торт у мене вже зібрано, залишилось вкрити його рожевим кремом. Наносимо крем, а потім вирівнюємо кондитерським шпателем. Так, здорово виходить. Ого, Барбі, ти вирішила мені допомогти? Неймовірно, велике дякую. Ти просто диво. Тепер Барбі треба вставити у торт, а потім дістати з мого міні-холодильника ось таке апетитне желе із фанти. Не можу втриматися, щоб не спробувати. Отак, цей смаколик точно має бути на моєму торті. Ще трохи прикрас, і ви самі побачите, як мій торт став схожим на басейн. Готово. Подивіться, яка краса вийшла. Непогано, але моя ідея краще. Для початку я зліплю з мастики лабубу. Упевнена, Джес не встоїть перед цією чарівною пикою. І ви тільки подивіться, як розкішно він виглядає на моєму чудовому торті. Шедевр готовий. Шеф, подивіться, Дені нічого не вигадав. Навіть шоколад розламати не може. Зараз, зараз у мене все вийде. Який же він твердий. Ох, добре. Схоже, тут без моїх рукавичок Халка не обійтися. Ха, я Халк! Тепер у мене достатньо сили. О, ні, Дені виглядає злим. Бити, бити, бити. Ого, оце сила. Неймовірно, Дені. Ще трохи та готова. Ну, я ж казав, що я впораюсь. Викладемо у миску шматочки шоколаду, а далі мені знадобиться рукавичка залізної людини. Чудово! Шоколад розплавлений. Залишилось полити ним торт. Отак, як же апетитно стікає по торту мій розплавлений шоколад. Тепер можна і кіткатом прикрасити. Обережно викладу з боків. Ось так, майже готово. Ну а зверху я поставлю мого улюбленого Халка. Так, він буде розкішно виглядати на верхівці торта. Мені здається, не вистачає лише M&M's. Зараз я їх додам на торт.
Готово! Так апетитно виглядає, що хочеться спробувати. Денні, стій, це торт для мене. Ой, точно, ти маєш рацію. Тоді скоріше спробуй. Вау, ви впорались чудово. Мабуть, почну дегустацію з торта в кольоровій посипці. Нічого собі. Він яскравий не тільки ззовні, але й всередині. Ну-ка, спробуємо. Фантастичний смак. Мені подобається. Ой, а це лабубу ну просто диво. Дуже смачний. Дуже. Так, далі хочу спробувати торт із Халком. Який він яскраво зелений всередині. Прикольно. Оцінимо на смак. Отак, дуже шоколадно. Супер. А Халк смачний? Ну-ка. Ауч! Це що, справжня іграшка? Та хто кладе у торт неїстівні речі? Добре, спробуємо наступний торт. Те, що він з Барбі, мені дуже подобається. А як на смак? Так, дуже ніжно. Однозначно ставлю лайк. Але перемогу віддаю шефу. Велике дякую, Джес. Мені приємно. Ням-ням-ням, яка смакота. Ой, ви чекаєте на нове завдання? От воно. Приготуйте картоплю фрі. О, без проблем. Я вже приступаю. Для початку, звісно, треба нарізати картоплю. У мене для цього є спеціальний інструмент. Завдяки цьому моя картопля буде виглядати дуже оригінально. Так, вона буде у формі пружинки. Наберіться терпіння, зараз ви самі все побачите. Так, виглядає саме так, як я й хотіла. Тепер складемо картоплю у кола ось таким чином. І насаджуємо на шпажку. Ну що, впізнаєте, це картопляний льодяник. Ай да я, ай да геній. Зануримо у фритюр і як слід обсмажимо. Чудово! Коли все буде готово, викладаємо на тарілку наші льодяники. Залишилось лише полити кетчупом і гірчицею. У мене все готово. Тіфані, що вигадала ти? А я зварила картоплю. Тепер треба її поперчити і посолити. Додамо трохи борошна, а потім як слід розімнемо. Треба розминати активніше, ще активніше.
О, так, ідеально. Вийшло справжнє картопляне тісто. Аромат неймовірний, залишилося розкатати. Розкатаю у тонкий пласт. А потім за допомогою спеціальної формочки вирізаємо сердечко. Це, звісно, непогано, але наче чогось не вистачає моїм картопляним сердечкам. О, придумала. Дені, віддай мені чітос. Мені терміново треба їх розкришити. Чудово! Тепер у мене є паніровка. Зануримо сердечки в чітос і відправляємо у фритюр. Чекаємо, коли все обсмажиться. Можна діставати. Краса! Ой, а це що таке? Чому по всій кухні летить кожура? Я вирішив почистити картоплю самим швидким способом за допомогою дрилі. А тепер я наріжу її за лічені секунди за допомогою катани. Чудово! Тепер беремо пальник та підсмажуємо. Ви тільки подивіться, як апетитно. Перекладемо коробку у вигляді динаміту з Майнкрафту. Додамо колу та кружку. У мене все готово. У мене також. Ну що, Джес, скоріше спробуй, доки не охололо. Вау, виглядає апетитно. Хочу почати із сердечок. Ну непогано. Що далі? О, це схоже на мій льодяник. Невже це картопляний льодяник? Дуже забавно. Ну що ж, спробуємо. Так, прикольно. Ну і нарешті остання страва. Квадратна картопля – це оригінально і смачно. Вау, тут є кола та кружка у вигляді динаміту. Здорово! Хочу спробувати. Картопля та кола. Це ідеальне поєднання. Так, Денні, ти переміг. Так, перемога моя. Я б ніколи не подумав. Дякую, Джес. А тепер зробіть мені блюдо з веселкою. Звісно, я досконалий кулінарний робот 3000. Можу приготувати будь-яку страву ідеально. Вітаю моїх конкурентів. Який ти прикольний. Привіт. А цей чоловік в кумедному ковпаку, напевно, шеф. Привіт, шеф. Привіт, машина. Дивись уважно. Зараз на твоїх очах народиться справжній шедевр. Беремо різнокольорове тісто та видавлюємо його на пергамент у вигляді веселки. Чудово! Можна відправляти у духовку. У нас вийшов чудовий райдужний бісквіт. Далі беремо ванільний крем. Щось дуже дивно дивиться на мене ця залізяка. Ну добре, видавлюємо крем на бісквіт, а потім розмажемо.
Чудово. Залишилось крутити апетитний рулетик. О, так, те, що треба. Бачив? Я тепер також хочу зробити свою страву. Видавлюємо у форму різнокольорове тісто. По черзі і прямо до центру. Шеф, ви дивитесь? Та було б на що. Ого! У нього може вийти краще, ніж у мене. Тепер можна відправляти до духовки. Жартую, я сам ходяча духовка. Додамо вогнику і можна прибирати форму. О, ні, я забув збавити температуру, і мій бісквіт згорів. Робот плаче, робот плаче. Бідолашний, не хвилюйся. З усіма буває. Ой, стривайте, а що робити мені? О, точно. Я можу взяти готовий торт. Погодьтесь, це просто геніально. Треба лише його відкрити, позбавитися від кришки і можна подавати. О, ні, невже я переплутала та викинула торт? Як же так? Які ж ви лузери? А що, направду не ображаються? У нас все вийде. Глорія, не плач. Тримай солодку вату. О, солодка вата. Дякую. Я її люблю. Ммм, яка смачна. Ой, падає. А це гарна думка. Покладу солодку вату у кришку від торта. Краще, щоб її було більше. Робот, мені так сумно. Я можу розвеселити тебе солодкою ватою. Тримай ще. Так, дякую, робот. Мені стало трохи краще. Ні, знову сумно. Чудово. Ой, як же прикро. Мій план працює. Можна, будь ласка, ще вати? Так, за допомогою вати робота я зможу зробити свій торт. Так, думаю, вистачить. Примнемо і спробуємо перевернути кришку. Вийшло. Гарно, так? Так, вийшло чудово. Серйозно? Смачного. Вау! Ой, а це що? Горілий торт? Пахне так собі. Ну, добре, я ризикну спробувати. Фу, гидота. Огидно. Треба щось смачне. Ось цей рулетик виглядає апетитно. Ммм, який ніжний. Мені сподобалось. А що там далі? Ого! Нічого собі, цей торт наче хмаринка. Ой, це солодка вата. Я її просто обожнюю. Перемогу забирає Глорія. Ням-ням-ням. Так, перемога моя. Яка я щаслива. Робот, ти мене врятував. Сподобався наш кулінарний челендж? Тоді швидше став лайк та пиши в коментарях, яку страву ти хотів би спробувати. Ну а поки що, бувай!